Обізвала учасника бойових дій конченим інвалідом. У Києві у ветерана Сил спеціальних операцій Збройних сил України Павла Якимчука виник конфлікт із працівницею поліції. Жінка облаяла його після того, як отримала зауваження щодо порушення правил паркування. Про це Павло повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Я від'їжджав, в зеркало заднього виду побачив, як паркується Тойота на місці, з якого я тільки що від'їхав. На лобовому я не побачив значок. Я здав 10 метрів назад, щоб запитати водія, чи потрібна йому наліпка. Тому що я в Епіцентрі закупив штук 50, напевно, їх. І коли я приїжджаю і бачу, що попарковані автомобілі і немає наліпок, я їх ліплю на лобове скло.
Після чого з автівки вийшла жінка у поліцейській формі з шевронами Головного управління Національної поліції і викрикнула російською запитання, чи до магазину тільки інваліди приїжджають. За словами ветерана, на задньому сидінні машини в цей час перебували діти. Після чого він обурився, адже з досвіду військового більшість людей у подібних випадках визнають помилку і паркуються на іншому місці. Та зізнався, що після зухвалих слів поліціянтки вступив з нею у суперечку та перестав добирати слова. Водночас під час конфлікту він показав жінці рану на нозі, яку отримав на фронті майже 1,5 року тому, і розповів, що сам має статус людини з інвалідністю. У відповідь на це почув, як жінка назвала його конченим інвалідом. Згодом до суперечки долучився чоловік поліціянтки, який пообіцяв звільнити місце, якщо Павло хоче там припаркувати свою машину. Після сутички камери спостереження зафіксували, що пара так і залишила авто на тому ж паркувальному місці щонайменше на годину.
Вона написала, що вони там були 7 хвилин, бо діти йшли, бо дитина пішла за посилкою. Насправді їх бачили в відділі канцелярії, де вони скуплялися і провели в Епіцентрі більше години.
У наступному дописі військовий розповів, що, на його думку, пасажиркою, яка розпочала конфлікт, була працівниця Національної поліції Олена Орещенко. Наразі її сторінка в соцмережах видалена. Під дописом про інцидент у мережі очевидиця конфлікту Інна Туркеня розповіла, що чула, як, відходячи від авто, поліціянтка скаржилася, мовляв, військові приїхали з фронту і думають, що їм усе можна. Софія Фенко, телеканал НТА.